Ти обігруй туди, ближче до штрафного майданчику, там, де це буде ефективно. Спонсор показу Фавбет, титульний партнер футбольного клубу «Шахтар». Судаков на Егіналдо. Очеретько просить передачу. Пас іде на Алісона. Алісон, Конопля підключається. Алісон центр. Алісон! Можна пробивати. Алісон б'є ще! М'яч у воротах! Алісон з першого удару виводить Шахтар вперед один нуль на Бешикташ Стедіум. Ну що там, шановні турки, будемо кричати чи ні? Просто красунчики Алісон, ми бачимо якості цього футболіста. Дуже багато було нарікань, мовляв, Шахтар, які гроші витрачає, а де вони це будуть показувати. Ось. Очеретько повертає на Матвієнка. Педро Енріке обігрується з Кевіном. Педро Енріке праворуч на Алісона. Алісон проходить Юрасика, робить подачу на дальню. Егіналдо головою два нуль! два нуль! Егіналдо знову забиває головою. Не найвищий футболіст вміє відзначатися саме на другому поверсі. За рахунок того, де він опиняється, за рахунок того, яку він позицію обирає. І Шахтар змушує замовчати Бешикташ Стедіум. Зараз шумлять українські вболівальники. Не факт, що м'яч би зайшов у ворота, але що назад ти вже не відмотаєш. Тамі Абрахам. Новачок Бешикташа, його перший офіційний матч за цю команду проти Дмитра Різника. тридцять дев'ята, навіть сорокова вже хвилина буде нашого поєдинку. Абрахам готується пробивати, б'є і два один. два один стає рахунок. Неймовірно, майс... Показує рухай своєму партнеру. Все ж таки через Матвієнко грає Шахтар. Матвієнка. Судаков. Праворуч. Педріньо. Далі на Алісона. Хороша атака. Є вривання Егіналду, є вривання Кевіна. Алісон обігрує, правду, що? три один! Шахтар забиває! Кевін! Кевін три один на Бешикташ Стедіум! Де ви? Шановні! Але Бешикташ Стедіум не мовчить. Алісон один в один обігрує і одразу створює момент. Дуже цікава ідея, що там і захисники показували руками: давайте, хлопці, останні хвилини зібралися. Зараз дуже важко, потрібно втримати цей результат. Жоао Маріо штрафного, Жоао Маріо під праву, Рафа Сілва, не дати пробити, Рафа Сілва, Різник тягне, добивання! три два. Жоао Маріо. В цьому протистоянні ще нічого не вирішено, абсолютно. Та навіть Хороша діагональна передача. Тобіас в один дотик. Бондаренко не в офсайді. Бондаренко низом. Бондаренко на Кевіна. Кевін пробиває. Кевін! І це гол! чотири два! Ми ставимо крапку в сьогоднішньому матчі. Артем Бондаренко, красавчик, як він притримав, віддав хороший пас, всі пролетіли, але й виконання Кевіна. Кевіна те, що треба, дубль сьогодні у Кевіна. Він перейшов на позицію центрального нападника. Тут трошки і в Кевіна кидають.
А було скільки?
Ну, турецькі вболівальники не можуть бути задоволеними тим, що відбувається.